Люди, це реально магія. Декілька днів назад я сказав собі, щоб життя мене направило туди, куди, де б я був корисним. І ось е, одне з направлень мого челенджу – це підтримання мого фізичного здоров'я. І ось я декілька днів тому вийшов на турніки повіджиматись, поробити відтискання, і там на турніках був дядько, який був вже досить на підпитку гарному, розказав мені про всю свою важку долю. Але в процесі того, як я в бесіді робив підтягування, він сказав, що я його дуже надихнув і що йому дуже приємно бачити людину, яка займається спортом. І ось магія. Вчора я бачив цього ж дядьку, який був дуже п'яний на турніках, але він вже був тверезий і робив фізичні вправи, підтягувався і робив на брусях. Я собі нашифрував, чи це магія.